Тобто, друзі, Ісус, на відміну порой від нас, Він знав, наскільки любить його Отець, що навіть якщо Він попросить щось проти волі Отця, Отець йому дасть. Бо Він любить своїх дітей більше навіть, ніж свою волю. І коли ми усвідомлюємо це в своєму житті, ми зрозуміємо, яку привілегію ми маємо в цьому світі молитися, заступаючись за наших рідних. І коли ми зрозуміємо, яку силу має молитва нас, як Божих дітей, то ми ще більше будемо молитися. Ми ще більше будемо просити за їх спасіння, за їх збереження, за вічне життя, за просяяння світла в їх серцях. Якщо ми зрозуміємо, Бог настільки нас любить, Він чує нас.